Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Мега дорогий фотоапарат продали на аукціоні Віоліті за надзвичайно велику суму, яка склала триста вісімдесят п'ять тисяч одну гривню, або в переводі на долари дев'ять з половиною тисяч доларів. Назва цього фотоапарата «ФАГ», що розшифровується як фотографічний апарат «Геодезія». Він, як і багато іншої техніки, був скопійований радянськими інженерами із закордонної. Аналогом цього фотоапарата став фотоапарат «Лейка два» з незначними змінами дизайну та конструкцією. Перший зразок камери «ФАГ» був розроблений на московському заводі «Геодезія» в квітні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Випускався всього два роки тисяча дев'ятсот тридцять четвертого і тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого. За цей час було виготовлено близько триста камер. Цим фотоапарат привертає шалену увагу колекціонерів. Було два випуски даного фотоапарата – ФАГ першого і ФАГ другого випуску. На кришці далекоміра відсутня клема для кріплення пристосувань, тому що їх використання не передбачалося, і тому верхня панель зроблена рівною. Зовнішня рамка вікна видошукача зроблена знімною. Об'єктив, що висувається, типу Тессар три і п'ять на п'ятдесят міліметрів. Використання змінної оптики не передбачалося. Перший випуск ФАГ випускався з квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Було випущено близько п'ятдесят камер. Саме цей випуск продався на Віоліті за триста вісімдесят п'ять тисяч одну гривню. Особливості даної моделі – це на передній стінці корпусу відсутня скоба-стопор для фіксації об'єктива в положенні нескінченність, кришки корпусу покриті нікелем та незмінний об'єктив типу Ельмар три і п'ять на п'ятдесят міліметрів із гравіюванням В О О М П з д Геодезія, що розшифровується як Всесоюзне об'єднання оптико-механічної промисловості, завод Геодезія. На самій камері маркіровка відсутня. Другий випуск ФАГ випускався з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки. Було випущено близько двісті п'ятдесят камер. Особливості цієї моделі – це на передній панелі корпуса встановлена скоба-стопор для фіксації об'єктива в положенні нескінченність. Об'єктив типу Ельмар три і п'ять на п'ятдесят міліметрів з індивідуальним юстируванням для кожної камери.
На період продажі цього фотоапарата у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятих роках його вартість складала сімсот рублів, що на той час була надзвичайно високою, і небагато людей могли дозволити собі його придбати. Також його могли видавати в користування певним державним службам та органам. З першого погляду, не особливо вникаючи деталі, фотоапарат схожий на ФЕД ранніх випусків. Тому будьте уважні. Уважно перегляньте відео, поставте на паузу, щоб добре роздивитися деталі. Можливо, саме вам посміхнеться удача і ви натрапите на нього на барахолці. Повернемося до аукціону. Фотоапарат був виставлений на торги двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року і проданий дев'ятого червня цього ж року. За лотом слідкувало двісті тринадцять людей. Було зроблено сто вісімдесят чотири ставки. Переможною була ставка триста вісімдесят п'ять тисяч одна гривня. В описі до лота продавець вказав, що стан пристойний, взводиться, щолкає, в роботі не провірявся. Так що, шановні глядачі, як бачите з виду, старий радянський фотоапарат може виявитися цілим скарбом, за яким охоче поторгуються багато бажаючих. Пишіть у коментарях, який радянський фотоапарат був у вашому домі. Можливо, вам вдалося купити і вигідно продати якусь фототехніку. Пишіть у коментарях, що це було. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал, тут багато цікавого.